Якщо будемо розглядувати, я вносу пропозицію тільки оті, хто приїжджав.
Чітко Це все правильно.
Перший заступник, да? Да, щоб вони були.
Зачем їм теплопостачання ставити? Ну, конечно, зачем?
Я вибачаюся. І
Григорій Миколаївич, верніться, будь ласка.
Божко,
Верніться в сім'ю.
Верніться.
Лариса Владимировна, Божко Лариса Владимировна, ми вас слухаємо. Ваші ось питання.
Побудьте на цьому питанні, ви ж спеціаліст. Ну, 3 хвилинки і поїдете.
Міської ради 20 березня 2016 року про затвердження структури штатів виконавчих органів Охтирської міської ради просимо прийняти, затвердити положення про управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Охтирської міської ради. Дане положення, яке визначає завдання управління, функції, його повноваження.
А скажіть, будь ласка, а чому його це новостворене ми для новоствореного? Ми за основу що беремо? Те, що у нас раніше було, які зміни? Що
Зараз скажуть спеціалісти, які розробляли зараз.
Мабуть,
Я перезвоню.
При підготовці положення про управління капітального будівництва за основу була взята те положення, яке було при УЖКГ, чи яким чином?
Чи типове?
Да.
Є
Было за основу Было за основу взято положення, яке було затверджено рішенням міської ради, тобто за основу положення існуюче, додатком додано функції управління у капітальному будівництві і функції у розвитку транспортної інфраструктури.
Те, що є.
Додатково. Ну, тобто теж взяти із існуючого положення.
Що додалося? Які зміни? Що ми прибрали, що ми додали? Що?
Выключили функции инспекции з благоустроя, бо оно в інспекції в положенні, а додалося транспортне обслуговування, розвиток транспортної інфраструктури і капітальне будівництво, що включає до себе будівництво, реконструкцію і капітальний ремонт об'єктів комунальної власності міста.
Баланс з економіки забрали вже.
Да, совершенно верно.
Геннадіївна, я, извините, може, я ще не сюди, але я ще раз уже, третій раз спрашиваю, якщо не отримую відповідь, я на сесію буду давати депутатський запит. Щоб ви сказали, що я піарюся.
У кого У кого питання?
Я питала у вас декілька разів. Я, як мешканець міста, як депутат, я хочу побачити план будівництва дорожок чи чого там, нашого парку.
Наталья Михайловна,
Центрального парку. Покажіть, будь ласка.
Є на месте висит уже, можете выйти и побачить.
Когда висит?
Я вам покажу эскиз.
А когда висит? Я була неделю назад или где оно висит?
Наталья Михайловна, Наталья Михайловна, Наталья Михайловна, ми робимо, так що не надо.
Где висит, скажіть, будь ласка, щоб я посмотрела.
Вот такой щит інформаційний, будь ласка, висить на шайбі в міському парку відпочинку. Подивіться, там вся інформація про об'єкт реконструкції, тільки більше розміру.
Отакий висить. Все, спасибо.
Положення про управління капітального будівництва
Будь ласка.
Підождіть.
виносимо на сесію?
Ще питання є.
Стоп, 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 стоп. Поки в такому віді воно не годиться близько. Так сказали, що вони виносять.
Ну, має на цю сесію. Сергій Володимирович,
А якщо вже вперед?
я задавав питання вчора, тому що тут багато питань,
Якщо
Чи виносять на сесію, на цю сесію положення?
дуже багато. Виносять положення, ви скажете, що не виносять.
На 31 не виносить.
Ні, не виносить.
Все, так його тоді
Не, а тоді не надо.
Оно
Ні, ви розглядайте.
Знімаємо з розгляду.
Да.
Ні, ви
Ні,
Ми будемо розглядати, так?
Та дивіться, ми ж
Ні, я те, що мої пропозиції я вичитав, я зараз скоректирую я Володимирович.
Ми раніше винесли вам на обговорення, щоб був час внести
Да. Питань немає,
Все зрозуміло.
пропозиції.
Так. А про відділ містобудування.
Та сейчас, Валентина Ивановна, сюда ж може сразу додатки, щоб не получилось як з інспекцією, щоб потім не.
Ні,
Ну тут додатків не буде, то в інспекції. А які тут додатки?
Не буде ніяких, або ЖКХ. Вони ж теж там мають багато прав.
Программы и схемы.
Ну, якщо
Треба передивитися, щоб потім не вийшло.
Я хочу вас.
Щоб одним махом все.
Владимирович вас почув.
Все не розбере, все вбирає.
взагалі-то да, вони ж теж.
Його далі пише.
Ну це ж сразу може всі додатки включити.
Хорошо.
А ми не можемо зразу
Роботи
Ні, інспекції ми можемо прийняти єдиного зразка і тоді використовувати Да.
Да. Це вбери, воно тут.
Сергій Володимирович.
Так, далі, далі.
Ми пропускаємо.
Да, Ми можемо обговорювати, але ми вдома
Ні, ви обговорюєте.
Що я пишу?
прочитаємо.
На доопрацювання.
Опалювальний період.
Як? В протоколі писати.
Бо що весни там?
Ні.
Григорій Миколаївич, що ми пишемо? Що ми його зараз не приймаємо, що ми пишемо? На доопрацювання?
Що треба написати, не пиши. Що
Ні, я ж не знаю, що ми його не приймаємо. А в плані воно є у нас.
Надо
Ні, ми його надали вам для того, щоб у вас був час обговорення.
На доопрацювання. Хто за, одноголосно. На доопрацювання. А оцей відділ містобудування виноситься?
Ні, теж стадія обговорення.
Тоже. Тобто ми читаємо, вичитуємо, вносимо туди.
Ні, так подождіть, а може тоді нам голосувати не треба, може тоді типа голосуємо за цей проект рішення?
Ні, чого?
Я думаю, що може навіть не треба. Чого? Тому що по тій причині ми сьогодні тільки його дали.
Да,
Вивчимо свої пропозиції, несемо на слідуючий.
Ні, так а за що ми тоді голосуємо?
Відправити на доопрацювання.
Які записи обліку води в мене?
Валентина Івановна підказує, відправити на доопрацювання.
Тобто ми на наступній сесії комісії ще раз будемо його розглядати.
Вже ж воно.
Давайте свої, надавайте свої пропозиції, може якісь зауваження.
Шосте питання доповідаю я. Валентина Геннадівна, я чого? Давайте, да, серйозний вопрос.
Серйозне питання.
Значить, ви все ж таки своїм спеціалістам довіряєте. Я не часто задаю, то есть, депутатські запити. Я намагаюся без запитів вирішувати проблеми людей. Ну це те, що Василь Павлович сотворив, Вибачте, ні на голову не налазить. Він пише, ну я поліцейський, щоб лежачий поліцейський в районі Буйміловського переулка і в районі Тімірязєва. Це люди просять, треба собирати. Я кажу, не треба. Головне, хватає вас і усно, не треба підписи. Так що Василь Павлович сотворив? Він повитягував із законодавства так. Немає. Передайте йому, що немає магістральних вулиць місцевого значення. Такого не існує взагалі в державі. Є магістральні вулиці загальноміського значення, а це зовсім інше.
Но
Це шосте питання, Григорій.
Це шосте, так.
Да, ми
Його внесли в той, тому що, Валентина Геннадіївна, коли я ще раз повторю, коли я задаю депутатський запит, я відповідь вже знаю, я так не задаю.
Я вже почула вас.
Ви поняли. Він узяв перестрой плитою, там треба 4 полоси в одне і 4 в друге, і обов'язково. І там пішохідних переходів немає. Є або наземне, або підземне. Оце магістраль.
Ну, я зрозуміла,
Це магістраль. А місцевого значення немає.
ну ми зараз влаштовуємо лежачих поліцейських.
Ви, якщо пишете, що не той, немає коштів, це друге діло, так тоді взагалі не треба депутатських запитів та і все. Ну я кажу, я не так часто, ну те, що це на голову не налазить. От він пише, що він її назвав сам, присвоїв їй назву магістральна вулиця місцевого значення, а магістральна і витягнув, що заборонено там на магістральних вулицях ці лежачі поліцейські.
Добро. Григорій Володимирович, згодна, добро, ваші зауваження приймаються. А теперь зачем между этими двумя улицами лежачий полицейский? Будь ласка, объясните.
Значить, в мене є звернення зачем, я вам не обязан.
Школ нема, садочків нема.
Значить, то я кажу, я просто не люблю я виходити на трибуну, а зараз встану і розкажу. Значить, в районі 12 часів ночі проводять там змагання з секундомірами мотоциклісти ночі або автомобілісти. Автомобілісти інколи в Дубрави, іноді в нашого дому. От перекрестка, там пряма дорога, змагання.
І до об'їзної?
І до об'їзної, змагання настоящі, присутстві людей, та це весь город знає, присутствие людей, таких би, як би сказати, замічені там навіть міліціонери були, тільки не в формі.
Ну, я цього не знала. Я цього не знала. Ні, ну, город знає, я.
Розумієте, це ужас. Те, що случилось нещастя, случилось нещастя.
Приїдемо за своїми, приїдемо до.
Ну, це не на змагання, це дійсно не на змагання, тому що воно під контролем.
Це комунальна профільна комісія.
Ну не дай Бог людина або машина, ну все таке буває, або собака вискочить, збиває і машина куди летить.
Чи погоджено
Ну ви ж бачили, фундамент навіть збили
Зрозуміло, Сергій Володимирович.
немає.
у гаражі.
Що
А ви, ну, ви вважаєте, що треба поліцейський?
Я не вважаю, це звернення людей, іменно депутатів.
Ну, а ви як вважаєте?
Зараз я наберу.
Я вважаю, що поліцейські тільки якби і вони не оці, що зробили на тому, а настоящі.
Як
Ну, як
Да. Ну, якби, спеціально по той.
13 тисяч гривень на 8-метрову.
Це дороговато, тому що мої люди захотіли, ваші там захочуть, ще те, а
Один тільки.
Хорошо.
ваші не захочуть.
Ми
У мене є там у нас.
Там не погоді.
Ну, на сьогоднішній день ота дільниця, участок, саме, звісно, краще дорога. І воно ще й на спуск. І стекодомірано, я в прямому смислі.
І тоталізатор, і...
Ви розумієте?
А скажіть, будь ласка,
Тільки, звісно, що ти бугорок то асфальт, а не той.
Хорошо.
Вже б не їздили. Тут за те, що не їздили.
Ви вважаєте, що, Сергій Володимирович, що це дорого. А скажіть, ну, вообще я считаю, ну, у мене Фрунзе, допустим, як ото шоста школа.
Ні.
Я считаю, класно було б стояли світофори, де кнопочку нажимаєш, які б не горіли постійно. Як от в Борисполі, що вони жовтим все время мигають, увага, увага водій. Але коли йде людина, вона нажала кнопочку, загорається червоне світло, і діти, люди проходять.
Ну, як возле п'ятої школи, як возле 11-ї
Ну так як у нас стоїть на Фрунзе, на Червоноармійську.
Дуже дорогі ці. Да.
Точно така система.
Да.
У нас є такі, да.
А це дуже дорогі ці світофори.
Не займався цим.
Ну це подороже, це ж вони вже считай,
скажу.
Ну, воно дійсно біля школи.
тричі курс.
Уже
Ну, біля школи було б непогано, взагалі б непогано.
Ну, починається було
О, зараз я вам скажу.
Це я тебе просив,
Да, ні, біля п'ятої школи 55 тисяч. 55 тисяч.
Був.
Це тоді.
Був.
Це при курсі 10, считай.
Так що, Валентина Геннадівна, нужен, не нужен, ну люди, це, люди попросили, вони кажуть, збирати підписи, кажуть, я без підписів.
А Георгій Володимирович, слушне ваше зауваження прийнято. Вибачаюсь, будуть кошти, зробимо із асфальту.
Все, сьоме питання я знімаю з розгляду, Михайловна хоче, є питання.
Просто пише.
Таке саме, більш саме.
Ну, дивіться, от, моє предложение.
Так, Георгій Николаевич, що ви займаєтеся світофором?
Що касається світофорів, лежачих поліцейських. В принципі, звернень від мешканців, від депутатів по всьому городу, ну, десь на половині дорог, ну, на сьогодні просять люди, депутати поставити лежачі поліцейські або інші засоби світофори.
Кожний другий.
Там, ну, я предлагаю, на все, що грошей не хватить, ми, ну, з вами ж розуміємо. Давайте просто так з депутатами поділимося, де в першу чергу важніше, виділимо свої кошти, зробимо кусочок. На следующий год, допустим, ще виділимо.
Ну, да, якраз воно покаже.
Да, і воно покаже, да.
Захватити,
Комусь тротуар, комусь лежачий поліцейський.
Ні.
Ні, тому що по Леніна ось лежачий поліцейський, він уже, ви
Щоб не вдома
А
бачили.
Ні-ні-ні.
Ні, вони не...
По Леніна, я вам сразу скажу, робили, во-первых, в сиру погоду. Перший раз і...
Ну це вже просто так.
Безпеки Даже опасно для безпеки.
Світофор ставимо чи ні?
Короче, дорожники зробили його неякісно.
Ну, на следующий год будемо записано.
В тому році
Ні, тут я не те я предлагаю, я це на вивчить, необхідність вивчити.
вони його Вони його перероблять, буде.
Ні, ну а он цену
Понятно. Григорій Миколаївич, можна це ще одне питання, я що
Да-да.
Давайте соберемося.
Дивіться, я вас дуже прошу. Ми колись розмовляли з Іваном Івановичем. Я не знаю, як це правильно зробити, але я хочу ініціювати, розробити програму, Сергій Володимирович, це до вас, по капітальному ремонту доріг в місті Охтирка на 2017-2020.
Михайло, можна зразу пропозицію? От це теж, коли ви читатимете положення про управління капітального будівництва, от туди внесіть, там їх є розділи.
От схема, програма, це чітко должно бути.
І дивіться,
В кожному
дивіться, якщо можна ще, і міжбудинкових проїздів.
питань хоч криш.
Почему? Тому що люди дзвонять, ми проголосували, але десь щось в пресі виставлено було, що в такому-то місяці там буде зроблено, там міжбудинковий, таке, таке.
Ну, помниш, 5 років назад прийняли світло.
У мене
Всі кричали, кричали, а потім успокоїлися і все.
замечательно. Всі.
За 5 років зробили.
Дивіться, чого я кажу.
Так, я прошу вибачення, мені треба уїхати.
Да.
Все.
Бумаги забирайте.
Наш у мене своє слово світло, забереш.
Вулиця Петровського. Я дивилася, що план розроблений, чи як там, проєктно-кошторисна документація в 2011 році. Ігор Юрійович, коли ми дивилися програму соціально-економічного розвитку на 16 рік, він сказав, давайте знімемо, тому що вам там щось нужно проводити, колектор чи ще щось, і ми тоді на 17 рік зробимо. Наскільки я правильно розумію зараз, що у нас закінчується термін оцього, правильно? Якщо в 11 році було...
Нічого не закінчується. В 12-му ми делали коригування вот цієї проектно-кошторисної документації.
Ні, що я хочу? До мене, примерно, звертаються люди. Зараз, от, допустим, потеплішало, і вони гуртуються, і вони хочуть написати депутатський запит на мене, на міського голову, зібрати більше 500 підписів, а повірте, їх там буде більше 500 підписів, тому що і Лебединський, і Петровського, і Благоєва, всі.
Ну, зрозуміло.
І люди хочуть знати, коли в них буде дорога. З 11-го року нам обіцяють, що дорога буде. І якщо я чітко буду розуміти, що є програма, і що в такому-то році буде, не буде, ну от, знаєте, що я кажу?
Так.
От, наприклад, вулиця Батюка. 2 роки назад робили там дорогу, але пробачте, чого ми знову робимо Батюка? У мене є вулиця Петровська. І закінчується це ж якби півроку, я знову буду піднімати це питання. Якби мене вибрали люди, вони до мене дзвонять, до мене люди хочуть. Я не собі особисто прошу, але я розумію, що ну, там дорога взагалі страшна.
Не, ну ви, Наталья Михайловна, ну ви ж як депутат, ви ж, ну, як мешканець міста, ви ж розумієте значення вулиці Батюка в общем для города і отдельно вулиці Петровського.
Дуже ж завжди ж як по підписи.
Я розумію, але
Тобто, дивіться, вулиця Батюка, вона, в принципі, нужна для всього города, не тільки, совершенно верно.
Кількість користувачів вже набагато ж більше зроблено.
А вулиця Петровського вроде как бы уже, а тут надо ж трошки, ну, якось пріоритети підставляти.
я поняла. І поэтому я хочу, щоб була програма, що якщо, наприклад, в 2014 році робили вулицю Батюка, будьте добрі, підніміть документи, хто його робив.
Капремонт Батюка не робили, робили поточний ремонт.
Дивіться, Наталя Михайловна хоче сказати слідуюче, то, що я говорю.
Я поняла, она хочет знать. Да.
Тобто і ми спілкувалися на ту тему, що
Да.
Да.
був план. Да? Ми чітко розуміємо, що в будь-який момент може вискочити ще якась вулиця, да, аварійна.
Надзвичайно, да.
Але при складанні програми соціально-економічного розвитку на послідуючі роки вже буде програма, да, там, наприклад, по ремонту доріг, по ремонту дахів чи будь-якого вже не треба буде депутатському корпусу знову брати друг друга за горлянки, давайте от тому все, а тому нічого.
Правильно.
Буде чітко з програми братися, ага, ці роки береться це, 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 це. Вам же буде легше і нам буде Повірте мені.
Іван Іванович, це ми хочемо повернутися до того, що було запропоновано в листопаді місяці.
Так.
Помните, як ми жваво обговорювали цю програму? Пам'ятаєте?
Програма по ремонту доріг.
І міського голову не міняти, бо буде все не
Да, пам'ятаєте? Це була програма, я не знаю, вона ще залишилась на сайті чи не залишилась, але вона була запропонована Ігорем Юрійовичем, він тут на всіх комісіях говорив про неї, але потім був, ну, дискусія велика була, і потім її не винесли на сесію.
Я, чесно говоря, це перший раз чую.
І дивіться, І ще одне.
Комісії, ну, жодна комісія не підтримала цю програму.
Ну, дивіться, є програма соціально-економічного розвитку.
Да.
У нас є намічено ті внутрідворові проїзди, да, дороги ремонт.
Так.
Ну невже важко вам на сайті показати?
Звісно, щоб люди розуміли.
Червень місяць планується робити раз, два, три. Липень, раз, два, три. І ми вам не будемо задавати
Заходи на місяць.
Да, робиться ж то багато.
питання, бо ми почитали,
Не важко, не важко.
Ну,
Зовсім не важко.
Будь ласка, зробіть це і
дивіться, ось вулиця
Це побажання.
нема питань.
Петропавлівська, це 3, 7, 1. Вони опять до мене дзвонять. Коли виступав Ігор Юрійович на цьому, я їм кажу, я зверталася в управління ЖКХ до вас. Ви сказали, що в цьому році заплановано.
Заплановано.
Люди до мене знову дзвонять. Я їм кажу, господи, ну якщо ви вже хочете почути, щоб мер вам сказав на широкий загал, будь ласка.
Наталя Михайловна, я вас трошки переб'ю.
Да.
Не знаю, хто вам там дзвонить, но в тих дворах, Київська 34, Петровського 137, був особисто міський голова, коли я йому доповідав на місці про ті плани, як ми поміряли, що ми плануємо робити, як отводити воду і все проче, були люди з усіх домів практично виходили.
Да. Угу.
Їх там було не по, звісно, не по 50 чоловік вдома, але по 3 чоловіка з дому з кожного були люди. І міський голова їм доповідав, що ми плануємо і плануємо на цей рік.
Це в якому місяці?
Зараз я вам скажу.
Місяця півтора назад десь, да?
Апрель, по-моєму.
Да, я поняла, я помню, я помню.
Да, це квітень.
Да.
Но все равно, ви понимаете, вони ж опять до мене дзвонять, а чи буде, чи ні?
Хорошо, Наталя Михайловна, ну, де гарантія, що не будуть читати той сайт? Ні, ми то напишемо, це ж не проблема.
Ми почитаємо, ми будемо знати, ми їм
Ні, ви не поняли. Я почитаю, розпечатаю і
И они будут
розкажемо.
кожному роздрукую, рознесу в почту.
звертатися, а ви вже, да.
Мені це не трудно, чесно. Я рознесу і скажу, що люди добрі, не переживайте. Так як по перейменуванню вулиць на сайті міської ради виложили, люди, може, не всі читають сайт, але я надрукувала і кожному все розкинула у двір. Все, мені це не сложно.
Сергій Володимирович, по мірі виконання проектно-кошторисної документації, отримання експертизи, декларації на
Ні, ну це не проблема.
Це ж і вам важливо.
початок робіт, ми, допустим, знаємо, зараз у нас три документації готово. На Петровського ще виконується кошторисна.
Ну, людям Ігор Юрійович сказав травень, червень.
Да. Ну,
От люди чекають, травень закінчується, чекають червня. Так їм сказали люди.
Ви зрозумійте,
травень, червень, погодні умови теж здвинули нас на місяць.
Ні, ні, нічого страшного.
ні, ну,
Якщо це буде не в червні, а липні або
А
є люди, які
серпні, я думаю, нічого страшного.
сезон до 1 жовтня.
постійно пишуть, дзвонять, пишуть, дзвонять, них робити деколи нікому,
Да.
Да.
Це ж нічого є.
нічого. Є такі, що регулярно, от раз в тиждень дзвонять. У мене є такі мешканці.
Ні, ну правда, якщо надрукувати все в газеті.
Я не буду казати, які люди по этим депутатам, но вони, якщо це позвонять депутату,
І нас. Ну от Сашиного телефона не знає.
Ага.
позвонять мені.
Да.
Да.
Тоді щось десь там, ну,
Ну, на що?
Тоді приходять на прийом до
Вже ж
мислі, що ну, ми,
Ігоря Юрійовича.
Сергей Владимирович.
допустим, по одному об'єкту, а тоді ж дзвонять ще комусь, а тоді ж починають сопоставляти.
займатися.
Чуєте, Сергей Владимирович, нам не сложно.
Ще які питання членів комісії?
Все, будем
Дивіться,
До шостого.
публиковать анонсами.
вертаючись до програми ремонту доріг по місту, я начав заниматься цим вопросом.
Добро.
Изучив сеть, ну, я, ну, допустим, не обслеживаючи детально каждый участок, ну, я примерно знаю, що у нас нуждается в ремонті з провулками, з вулицями, там, де є покриття частично, там, де його взагалі немає, тільки ґрунтове, порядка 250 кілометрів. Наш бюджет розвитку на рік складає 18 мільйонів. Ну, це включає все, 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 все. Дивіться, в цьому году от ми
Училище стільки нас забили, да?
Треба більше нічого.
запланували, обсчитали і зробимо Чапаєва,
Не треба було.
Нельзя
кусочок 450 метрів,
Ну раз дали, блін, і зробили розбор.
Ну, да, это
Менжинського.
доробимо, і Менжинського, там 300,
я сделал, это еще.
350 или... Да.
350. Ну, утрируя,
350.
Пожалуйста, знаєш, вчителі теж шкода.
получается, грубо говоря, хай километр.
Скільки виходить?
Километр.
Ну, километр.
Ну, два куска, грубо говоря, то есть,
Ага.
Терпиш за своєї
ну, у нас то по специфике двух объектов получится там 900 метров.
доброти.
Ну, грубо говоря, хай кілометр. На це ми витратимо порядка 2 мільйонів 100 тисяч гривень.
Да.
Угу.
Ну, це там, де існують, ну, є покриття хоча б мінімальні розходи.
Угу.
Если сейчас, допустим, стоїть вопрос по переулкам, там, де чисто ґрунтові дороги, от що робити там, щоб, допустим, в год, ну хоча б, ну воно ж не логічно, пів вулиці зробити, пів вулиці оставить, правильно? Хочеться ж, допустим, если взять, допустим, якусь вулицю, ну закончить її.
Звичайно.
А для чого переулки? Я це не зовсім розумію.
Не, ну так все ж надо тогда. В программу все
Ну, все треба робити.
Ні, давайте включать.
включать надо.
Але, ви розумієте, я розумію, що є, ну як?
Не, Наталья Михайловна, просто сейчас, ну, ми її розробимо, вона буде. Просчитай, я там даже варіанти там по современним технологіям, не знаю, скільки воно, ну, дойде на нас чи не дойде, но все-таки попробовать стоит.
По коштах, да.
Просто по коштах ми должны розуміти, що, допустим, програма то вона розтягнеться на 5 років, но ці за 5 років ми даже, наверное, 30% наших хотілок ми не перекриємо, користуючись резервами нашого бюджету. Ну, от, грубо говоря, дивіться, ямочний ремонт, він завжди нужен, він завжди буде.
Звичайно, це.
Оті кошти у нас вони остаються. В цьому році, грубо говоря, Батюка вулиця, ну хай ми виділили там 5600,
Капремонт.
Угу.
і 2 мільйона на кілометр. Грубо по Батюка берем на кілометр 2 мільйона.
А Харьковский еще?
Получается, вместе з Батюка, хай у нас виділено за рік 8 мільйонів, так? Грубо говоря. То есть, получается, мы реально сможем зробити максимум 4 кілометри.
Це мало. Це занадто мало.
Де?
Сергій Володимирович, ви поняли, за що я кажу? Я за то кажу, що я їжджу по Батюка кожен день. 2 роки назад робили капітальний ремонт. Дорога розрушилась. Ви пробачте, чого через 2 роки ми будемо опять робити Батюка?
Наталья Михайловна, капітальний не робили, поточний.
Ні, ну асфальт там ложили сплошну.
Ну, яка різниця?
Картами, правильно.
Ви зрозумієте,
Все равно. Я просто хочу, що якщо ми зробили Батюка, шановні, робіть хорошо Батюка.
А інтенсивність руху яка?
І 5 років. Ну подождіть, подождіть, я должна розуміти.
ну гарантію дають якусь на це покриття?
Рік, один рік.
Ну тоді немає, ми тоді будемо постійно робити ремонти доріг.
Ну от, і хіба це правильно? Звісно, тільки Батюка будемо робити.
Да.
А я хочу, щоб зробили Петровського.
Ну от я сьогодні просто був свідком, я зупинився, кажу: хлопці, що ви робите?
Нет, ремонт, картами делали.
На Червоноармійській, на дачному роблять внутрідворові і виходять на Червоноармійську.
Картами. Да, дачный 5, армейская 80.
Ну, беруть болото, розрівнюють і зверху ложать асфальт.
Да.
Ну,
Неправда, неправда.
Неправда. Иван Иванович, каждый день там, неправда.
Завезли смесь С4, смесь гранатсева і щебня.
правильно.
З завода завезли. З завода.
Правильно.
Та смесь, яка вже іспитана по другим проїздам, яка стоїть отам під покриттям і нормально все показала.
Правильно, але дощ пішов і воно стоїть, я вам чесно кажу, як болото виглядає. Вони його
Так мы ждали 2 дни,
Хорошо.
розрівняли.
2 дни ждали, чтобы высохло.
Дивіться.
И блюдца мы эти бачили.
Насипте простого отсева, зробіть, ну, він намокне, візуально, як болото, як болото.
Да? Ну, як болото.
Ні, я вас там голову на сечение даю.
Тобто там технологія, що можна
Для давай.
Ну, але дивіться,
було.
Ні, так я уверен, я.
Контроль, контроль, жорсткий.
не треба, просто розумієте, якщо ви правильно сказали, якщо у нас є 250 кілометрів доріг асфальтних,
Не асфальтних, це всіх загалом.
257.
всіх, да? Ну, асфальтних скільки? Половина є?
Ну, минус 43, не, минус 43 километра грунтовых.
По-моєму, та ні, там.
Хай буде так, розумієте, якщо ми будемо давати рік гарантії на асфальтне покриття і коштів нам вистачає на рік, я зрозумів, на 4 кілометри, то ми ніколи не будемо мати доріг.
Да, 213 у нас. Это поточний ремонт. А капремонт 5 років. Не-не-не, капремонт 5 років.
Ну подождіть, я спрашивалась по Лебедєвій. Мені сказали, яка гарантія? Мені сказали рік. Ось що ми вдоль парка делали. Так ви ж пробачте, ми зараз Батюка знову зробимо, через рік знову, але пробачте, з 2011
Ну, рік це не серйозно.
Ну, Лебедевой уже третий рік стоит.
року я прошу Петровського.
Лебедевой. И Друкарского тоже.
Не, замечательно.
3 года. Также третий рік, да.
І,
Ні, ну не може бути, ну розумієте, асфальтна дорога, я розумію, там, де йде навантаження, я розумію.
Не, понимаю, розумію, розумію.
Ну давати всюди один рік, ну це смішно.
Навантаження на Батюка, да.
Тоді не стоїть їх і робити.
ви знаєте, да, не стоїть робити, але я все одно, як, Валентина, як можна розробити цю програму?
Не, ну поточка. Гарантийный. Я же говорю, поточка.
Програму, будь ласка, щоб з рахуванням
А капітальний ремонт
5 років.
побажань
5 років.
5 років, я же сказала.
депутатів.
Ну, повторите ще раз.
Тому що, ну, з 11 року я прошу
Так а де ми?
А
Петровського.
І ще будете просити два скликання.
взагалі є ж пропозиції ваші, пам'ятаєте, ми збирали.
Да, были.
Ми ж збирали. Валентина Геннадівна всі ці
И Петровского была улица там.
Ви не поняли, я хочу почути в письмовому вигляді.
пропозиції є.
А в письмовому мы вам давали.
Що в такому 17-му году у мене буде дорога. І я тоді, не доведи Господи, не буде дороги.
Правильно, правильно, да.
Я звернусь до міського голови, прийду з людьми і скажу: ось, пожалуйста, ось міський голова, який обіцяв, і Сергій Володимирович, який обіцяв.
А міський голова буде інший.
Я як Сергій Володимирович, я вам так скажу.
Тоді не треба його відпускати.
Ні, ну ви поняли, що я хочу.
Ви виділіть мені кошти в бюджеті, зроблю вам хоч, я не знаю скільки.
Болото. Ой.
Да, хоть весь город зараз, да.
Я не за те кажу, я за те кажу, що...
А тепер, Наталя Олександровна, я вам скажу трошки, до чого я вів. До чого я вів. От у нас Скільки депутатів?
34.
34 депутати. У кожного свій округ. Є больні вопроси. Чи договоритесь ви між собою, в які в першу чергу робити дороги?
Ви не зрозуміли, з 11-го року розроблено, з 11-го року розроблено ця
Ніколи.
Оце наша програма буде.
документ.
Знаєте, ні, але розумієте, в кінці кінців ми будемо рік терти і ми зробимо цю програму. І вона потім буде легше.
Тротуар до ще з 10-го року.
Ми будемо
Ні, то, що вона нам буде легше, це однозначно, звісно.
Ні, я ж, ви розумієте, якби,
Нічого, пересваримося.
Да.
знаєте, як от раніше за світ казали на прошлій каденції, ой, в того, дійсно, пройшло 5 років. В усіх, ну я не знаю, майже в усіх зробили світ.
Не уходить.
Ви б знали, які люди довольні, що зробили світ по вулицях. Ну, то есть людям що ще. І тут, якщо примерно я буду знати, що там в 16-му, ні, в 17-му году буде зроблено.
На свет просто меньше витрат, Наталья Михайловна, из бюджета меньше,
Це на вопросах
Ну, я понимаю,
понимаете, да. А тут миллионы, тут идут миллионы на капремонт.
Валентина Геннадьевна, предатель.
Давайте об'яву.
Чего я предатель?
Вона на конкурс не подала документи.
Якщо можна, ви мене відпустіть. Ми голосувати ми не будемо.
Скажіть, об'яву.
Чего я предатель?
У мене ще одна об'ява.
Да, будь ласка.
Ігор Юрійович вибачається, що ми особисто не присутні на засіданні вашої комісії, але сьогодні, ви знаєте, в місті нашого представлення начальника міліції і представлена командира військової частини Нацгвардії, ну як вона, внутрішні війська. Тому він спочатку був там, зараз там, він не встигає бути на засіданні. Але, як ви пам'ятаєте, він обіцяв, що кожне призначення, яке буде відбуватися в міській раді, тобто чи на директора комунального підприємства, він буде погоджувати з кожною комісією. Він вже озвучував на трьох комісіях, що пропонується кандидатура, є заява на директора комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації, заява Марченка Анатолія Олександровича. Якщо у вас є якісь зауваження, пропозиції, будь ласка.
Депутати наші.
Да. Нашого депутата.
Так що, якщо будуть якісь вакансії, можна писати заяву. Я правильно розумію?
Олександр Анатолійович у нас, ви знаєте, що начальник інспекції з благоустрою виграв
Ні, я поняла. Ті депутати, які залишилися безробітні.
Це зрозуміло і хорошо, людина молода.
Хто, Марченко?
Ні, тут Олександр Анатолійович і той.
А, я думала,
Анатолій Олександрович Марченко, депутат нашої міської ради.
Кутовий. І кутовий же
Щоб ви не сказали, що
І кутовий, так?
Да,
А, ну,
да, і Кутовий Артур Вікторович, депутат минулого скликання, начальник інспекції архітектурно-будівельного контролю. Призначений.
Хорошо, що у нього ж те закрилося.
Вчора у нас конкурси пройшли, сьогодні йде конкурс, мабуть, вже закінчився, да?
Закінчився.
Конкурс на заміщення вакантних посад, управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства та відділу архітектури та містобудування, так?
Совершенно верно.
На начальника УЖКХ скільки людей подало?
Подавало дві кандидатури, на
Один.
Дві кандидатури.
конкурс з'явилася одна кандидатура.
А хто? Фамілія?
Френкель.
Френкель.
Ігор Давидович.
Давидович, да.
Українець.
Бывший начальник города.
Горгаза?
Да.
З такою вимовою, що там не придерешся, українець.
В смысле вимогою?
Вимовою.
А, ну.
Ні, ну там по фамілії понятно, що чистокровний українець.
Чітко мова поставлена.
І отчество.
Олександр Анатолійович.
Ну, тоже.
Ми вже з вами на цю тему спілкувалися. Батьківщину можна привітати і всю Україну можна привітати. Надя Савченко доліта до Києва. Поміняли на двох ГРУшників.
Ой, хорошо, ти, да?
Ну хватить їм віп-умови устраювати.
Там вона вже зазомбірована 100%.
Та то, що вона зазомбірована, таких не роззомбіруєш. Вона Вона з дитинства.
Мене це як новості про Надію Савченко, мене починає коробить, мені хочеться.